Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА», місто Дніпро, запчастини ЮМЗ, МТЗ. І дивіться, скільки вже в нас одинадцята година ранку, скільки замовлень прийняли, скільки зібрали. Це щось сьогодні, щось зі вчора з вечора. Хлопці на складі молодці, гарно попрацювали, багато зібрали. Зараз я швиденько знімаю відео і буду все це діло пакуватися і їхати на відправочку на почту. Це наша буде перша ходка. Потім десь у п'ятій, шостій годині буде друга ходка. Стараємося оперативно вам відправляти замовлення, тому що розуміємо, наскільки це важливо. Час грає дуже велику роль. Ну і зараз буду вам показувати запчастини, казати по них ціни, все як завжди, в принципі. І єдине прохання підписатися, будь ласка, до нашої Вайбер спільноти, ссылка в описі. Там кожного дня скидаємо фото товарів з актуальними цінами, вам там сподобається. Як, якщо ви не знаєте, як підписатися, просто в описі переходите по ссылці, нажимаєте на неї з телефона і тиснете підписатися. І ви будете в курсі актуальних цін на вашу техніку ЮМЗ і МТЗ. Почнемо ось це замовлення. Тут мастило в нас М десять Г два К, виробник Кама Oil, доволі непоганий виробник. Тут у нас дві баклажки по десять літрів, одна коштує тисяча сто гривень, тобто двадцять літрів мастила вам вийде дві тисячі двісті гривень. Також ще є в нас М десять Д М, вона трошки дешевше, коштує тисяча дев'ятсот гривень двадцять літрів саме цього виробника. Це нормальний виробник, це не супер-мега преміум мастило, це не якесь дешеве, це середній мастило по середній ціні. Далі, тут замовлення в нас насос ен ша десять гідросила. Щось останнім часом почали багато брати в нас гідросили. Десятка лівий. По ціні коштує він тисяча сімсот дев'яносто гривень. У нас також сьогодні є ще насос ен ша в замовленнях. Ось у нас шістнадцятий ен ша також лівий. Він по ціні коштує дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень, їде на місто Лубни, Полтавська область. І ще замовили у нас ен ша тридцять другий, де тут маркування його? тридцять другий, плоский, також лівий. Ви бачите, всі по лівим прогулялися. І такий насос коштує дві тисячі дев'ятсот гривень. Нагадую, що у гідросили серія Майстер – це плоский, Антей – це круглий. Тобто, якщо у вас у маркуванні на насосі стоїть буковка М, тридцять два М – це плоский, якщо тридцять два А – це круглий. А вже на Вінниці там по-іншому маркирується. По-моєму, буква М і Д. Треба буде ще мені освіжити у пам'яті по цій інформації. Помітив, що почали багато брати в нас гідросили. Це, звісно ж, молодці, тому що це реально класний виробник. Вінниця також непогане, а ось щось дешевше я вам купляти не радив, тому що воно, я, я вважаю, ходити не буде. Беріть нормальні, заводські, перевірені насоси з гарантією. Далі тут на замовлення ще є ремкомплект С С сто поліуретан сто шістдесят гривень і ремкомплект С С сто звичайний шістдесят гривень. Я б радив, звісно, брати поліуретан, він довше вихаджує. І ремкомплект Гура. Хоча я не знаю, той гур в кого ще залишився чи ні, тому що раніше було багато реставрацій з Мелітополя, їх, в принципі, брали, брали, ну, не кожного дня, десь там декілька штук у неділю. Зараз практично їх вже не беруть, всі на стартери переходять, тому що з гурами великий дефіцит.
І це замовлення в нас виходить три тисячі триста гривень, місто Запоріжжя буде їхати. Так, поїхали далі. Тут у нас стартер на пускач, виробник Юбана, оригінал. Як я вже казав, по Юбані треба брати саме оригінал, тому що дуже багато підробок і потім будуть у вас питання, чому так, Літва вроді би як, а воно не працює, просто купили подешевше підробку. Тому що магазини, котрі піддають підробку, вони її продають не дешевше в п'ять, в два рази. Вони беруть середню ціну, трошки там двісті-триста гривень скидають, і щоб заманити таким чином клієнта. Ось, в нас це саме оригінал, коштує дві тисячі вісімсот шістдесят гривень. Раніше було також багато реставрацій цих стартерів. До війни, я пам'ятаю, стартер реставрація коштував шістсот гривень в нашому магазині. Зараз вже таких цін, на жаль, немає. Кільця поршньові ес ем де. В кого ес ем де, будь ласка, в нас також щось по ньому є. Наприклад, ось кільця. Це мармот, те, що перевірено вже роками, досвідом нашим, відгуками клієнтів. Вони виготовляють кільця вже більше тридцяти років, спеціалізуються саме по них, і це, ну, прям мега круті кільця. По ціні такі оригінальні кільця коштують тисяча шістсот тридцять гривень. Їде на попельник, Попельники, Івано-Франківська область. Так, далі це в нас показник температури води. Виробництво Китаю коштує двісті сорок гривень. Помпа МТЗовська тисяча триста дев'яносто, також це в нас е, Літва Юбана бренд. Е, Турбінка оригінальна чеська, це в нас ес чотирнадцять сто двадцять сім, йде шостка. По ціні коштує в нас п'ятнадцять тисяч гривень, і це найкраще, що зараз є. Також у нас ще з'явилися українські турбіни шостки, на котре відео я також, я не знаю, коли ви його дивитесь, можливо вийшло, можливо ні, але в нас є Україна, по ціні коштує дванадцять дев'ятсот. І є ще в нас Угорщина, сама бюджетна, коштує в районі десяти тисяч гривень. Дивіться, я не побачив, ще один насос ен ша в нас тут спрятався за турбінкою. Це також тридцять два лівий. Тобто ви бачите, так, по замовленням, як довіряють гідросилі. Чотири насоси замовили, в нас, виходить, за ранок і всі чотири гідросила. Далі, паливна апаратура ю ем зет, відрегульована дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. До речі, по них чекаємо ще приходик, тому що закінчуються, багато людей їх розбирають. Це ось продольних тяг на ЮМЗа, нормальна калина, котра витримує нагрузку, а не одразу лопається. Так, це в нас замовлення. Тут поршньова е, Юбана Літва, вал з плитою, генератор і вкладиші. Я окремо по ньому зараз зроблю відео і скажу кожну вам позицію також по цінах. Тому підписуємося на наш YouTube канал, щоб не пропускати такі огляди, якщо ж, звісно, вам цікаво. Помпа ю ем зет тисяча вісімсот дев'яносто гривень. Це Юбана Літва, ще є дешевші варіанти. Думаю, ми будемо завозити їх також, щоб був вибір по якості. І крильчатка — це в нас звичайна тоненька пластикова крильчатка, вона не супер дебела, вона не посилена, просто звичайна, коштує в нас шістсот п'ятдесят гривень. І, можливо, з'являться ще в нас посилений варіант на, по-моєму, вісім лопастей, білоруське, але там буде по ціні за тисячу гривень. По них я просто не знаю, будуть їх купляти чи ні, тому що і по шістсот п'ятдесят гривень люди якось так обережно ставляться, так, щось подумаємо, не подумаємо, а за тисячу гривень не знаю. Так, далі. <clears throat> Насос масляний і всяка мілочовка.
Насос масляний зараз по акційній ціні в нас іде тисяча сімсот дев'яносто гривень, абсолютно новий. Кольцо на лапки, гартоване, чекалене, коштує двісті гривень. Бачите, тут все зашліфовано, все гарненько, красивенько. Подовження пружинки тут ще треба, це на бугеля пластинки. І це замовлення на ес ем те Ріпки, Чернігівська область, дві тисячі двісті гривень сума. До речі, якщо ви підписані до нашого каналу, ви можете тут навіть побачити своє замовлення. Думаю, вам буде приємно, тому це також майте на увазі, якщо ви ще думаєте підписатися чи ні. Ще раз, ремкомплект старого зразку, і це в нас вже шток, шток-паковка, тобто вухо йде коване, роблять їх в нас у Дніпрі, коштує тисяча, скільки там не бачу, п'ятсот дев'яносто гривень. І ще заїде до нас скоро іще лите вухо, буде десь гривень на двісті-триста дешевше. Ви це вже знаєте, тому що я робив по цьому штоку відео, які вони бувають. Далі, замок запалювання, старий зразок на чотири контакти і маса на кнопці. По ціні маса двісті дев'яносто, замок триста тридцять гривень. Я знаю, що всі ругають ось ці кнопки, кажуть, краще брати поворотний або дуже там дорогий якийсь якісний кнопочний, тому що воно щось там не, неправильно робить. Ну, це такий бюджетненький варіант, звісно. Це, ось, тому думайте, воно вам треба чи ні, чи краще взяти поворотний, він там десь гривень сто п'ятдесят коштує. По гідроз'єднанням у нас багато чого є, всі рука-, багато рукавів є як прямі, ось такі, і також є з кутком з однієї сторони. І багато хто з клієнтів питає, щоб було уголок з двох сторін, але зараз такого нема. Раніше до війни ми робили рукави під замовлення, тобто любий розмір, люба опльотка, любий ключ, любі уголки могли зробити. В Мелітополі нам виготовляли їх на заводі під нас. Зараз такої можливості нема, є тільки ось залишки, це ось рукави Мелітополь. Це не знаю, хто виробник. Зараз, на жаль, нема можливості, є тільки з одним кутком або просто прямі. Є всі, в принципі, розміри від двадцяти сантиметрів і до трьох метрів під різні ключі. Звісно ж, більш всього двадцять четвертий ключ, але є щось тридцять другий і так далі. Різні ціни, в залежність від діаметру самого рукава, залежить від кількості опльоток, залежить від виробника. Є в нас і гідросила, наприклад, який вважається преміум класом, вони там дорогі йдуть, є щось типу от Агроімпульс, вони дешевші. Муфти з'єднувальні є в нас, розривні, є євроклапани звичайно, всі є уголки з гайкою, контргайкою, штуцерки з'єднувальні, штуцери перехідні, там де під різну різьбу, так, наприклад, тут різьба шістнадцять, тут двадцять чотири. Ось шплінтики, все це діло в нас є. Так що, друзі, я сподіваюся, вам було цікаво. Будь ласка, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, і ми будемо продовжувати більше і більше відео робити для вас. Всім пока!